В житті є щонайменше три речі, на які можна дивитися безкінечно. Як горить вогонь, тече вода і як динамічно і цікаво розвивається церква Soul Church. Коли мені було 30, я вперше перетнув поріг цієї дивовижної церкви, і це враження не можу забути до сьогодні. Сьогодні ви святкуєте ювілей, тому, шановні друзі, я щиро вітаю вас з цією знаменною подією у вашому житті. В чому унікальність вашої церкви? Щонайменше в трьох речах. Перше, це є дивовижна єдність пастирів і лідерів церкви. І це по-особливому надихає, тому що ви зберегли єдність покоління ради спільної мети. Друге, це те, що ваша церква є надзвичайно багатогранна в різних служіннях, і це надзвичайно надихає. І третє, ваша церква йде до людей, помічає потреби, змилосерджується і діє в житті людей. Коли Сполучені Штати відкрили двері для українців, ваша церква одна із перших відкрила двері своїх будинків і своєї церкви. І це по-особливому цінно і надихаюче було спостерігати зі сторони. Ми не знаємо вашого майбутнього, але ми знаємо того, хто контролює завтрашній день, тому ми дуже спокійні. Церква SOL – це місце, де різні люди стають однією сім'єю. Друзі, тому щиро вітаємо вас. Нехай Бог береже вас, благословить. З днем народження вас! Вітаю вас, дорога церква SOL!